Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді шостий випуск ексклюзивного абонементу Укрпошти «Маяки України». Цей набір було випущено 4 квітня 2025 року. Раніше Укрпоштою також випускались марки на цю тематику в 2009 році, в 2010 та в 2020 році. Тобто це вже четвертий випуск марок «Маяки України». Так, це у нас листівки, карт-максимуми. Перша з зображенням маяку Шагани, який розташований в Одеській області. Наступна листівка з маяком Бердянський Верхній на узбережжі Азовського моря в Запорізькій області. Наступна листівка і марка з зображеннями маяка Чаудинський, розташований в Криму на мисі Чауда. Далі листівка з зображенням маяку Айтодорський, який розташований теж в Криму на мисі Айтодор. Це один з найстаріших маяків Чорного моря. Наступна листівка з зображенням маяку Руський Задній, який розташований в Миколаївській області на берегу Дніпровського Бузького лиману. І остання листівка Білосарайський маяк, розташований в Донецькій області на узбережжі Азовського моря. Вартість шести листівок карт-максимумів 300 гривень. Тираж листівок по 10 тисяч штук. Далі у нас конверт першого дня з блоком марок, погашені штампами першого дня. Маяки України, перший день, Київ 01001. Вартість такого конверту 200 гривень і тираж 20 тисяч штук. І окремо блок марок з шести марок з зображеннями маяків. Перфорований блок. Кожна марка має підпис з назвою маяка. Вартість такого блоку 120 гривень і тираж 50 тисяч штук. У 2021 році НБУ випускав монету з такою ж назвою «Маяки України». На цій монеті розташовані маяки ті ж, що й на блоці марок 2020 року випуску. Цікаво, чи випустить НБУ монету з маяками, як на марках 2025 року. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.